Ну, дорога що? Треба ремонтувати, що, що тут? Любого водія тут питань ніяких нема. Ну, їхати по неї, це по проселочній дорожче краще їхати, ніж тут.
Важко їздити по такій дорозі, де немає умов, і так само тротуар тільки з однієї сторони, ну, з другої, то, в принципі, теж є. Е, бажано би зробити нову дорогу, тоді буде приємно всім, і пішоходам, і водіям.
Це водії розповідають про вулицю Залізничну. Її цього року планують розпочати ремонтувати, каже директор Львівавтодору Микола Власюк.
Тому що ця вулиця, вона дуже проситься. Та ділянка, вона страшно убита, її треба зробити. Буде і дорожнє полотно, і інженерні мережі, і паркувальні лоти, і розширення, розширення до трьох смуг. Тобто, ну, вулиця буде, виглядає проект, ну, такий цікавий проект.
На початок ремонтних робіт з міського бюджету виділили десять мільйонів гривень, проте перед тим, як приступити до ремонту, мають завершити експертизу проєкту. Цього року у Львові планують розпочати реконструкцію ще однієї вулиці – Миколайчука. Її протяжність понад два з половиною кілометри, тож вулицю ремонтуватимуть у чотири черги.
Ми плануємо розпочинати роботи безпосередньо по першій черзі в кінці року. Зараз активно відбувається, розробляється техніко-економічне обґрунтування, розробляється проектно-кошторисна документація. Власне, перша черга реконструкції планується здійснюватися на вулиці Миколайчука від вулиці Хвильового до вулиці Пилипа Орлика.
На підготовчі роботи місто виділило десять мільйонів гривень і ще одинадцять мільйонів на початок ремонтних робіт. Що саме там планують ремонтувати, розповів директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури Олег Забарило.
Це є весь повністю спектр робіт, починаючи від інженерних мереж, заміна теплотрас, прокладення, основне, що є, це прокладення трамвайної колії до мікрорайону Щурата і, відповідно, облаштування смуг для руху громадського транспорту. Від вулиці Лінкольна, від кінцевої трамвая, планується в рамках цього проекту протягнути вздовж вулиці Миколайчука трамвайну колію до мікрорайону Щурата і там вже, власне, облаштувати кінцеву з відповідними з'їздами повноцінно для руху трамваю. Це дасть можливість з'єднати, по суті, мікрорайон Сихів, де було також за кошти міжнародних фінансових організацій кредитні прокладено трамвайну колію свого часу, з'єднати з мікрорайоном Щурата.
За словами Олега Забарила, загалом цьогоріч на реконструкцію вулиць у Львові з міського бюджету розвитку виділили двісті десять мільйонів гривень. З них сто п'ятдесят мільйонів – це заборгованість за виконані ремонтні роботи за минулі роки.
Решта шістдесят мільйонів гривень спрямують на ремонт перехідних і нових дорожніх об'єктів.
Якщо ми говоримо про бюджет розвитку, який цього року є, фактично окрім, тобто ми нічого глобально нового не починаємо, ми лише є декларативні наміри, тобто передбачаються суми там п'ять мільйонів, це ми говоримо про вулицю Миколайчука, трамвай, ми говоримо дві нові стрічки, це в контексті ремонту вулиці, яка сполучає мікрорайон Підголоскою і Малоголосківською.
Гроші скерують і на завершення реконструкції вулиці Шевченка. Її до кінця травня планують відремонтувати і відкрити для проїзду. Ольга Дейнека, Тарас Патлякевич, Суспільне новини Львів.